Так, все, стрім вроде би пішов. Сейчас, по ідеї повинні побільше приєднатися. Я сейчас анонс, да, анонс закинув, анонс теж закинув, все окей, все супер, все клас. Да, все окей. Так. Все, гру я вже запустив. В общем, що на сьогодні по плану проходимо, значить, продовжуємо грати в Green Hell. Гра прикольна. Вот, тому я думаю, сьогодні більше акцент зробимо саме на сюжет. Ми на минулому стрімі більше, ну, типу, як подумали про виживання, да, базові такі потреби, типу там їжа, вода, там, як це, притулок і так далі. Коротше, сьогоднішній стрім посвятимо до тому, що ми пройдемо по сюжету доволі далеко. Вот, тому давайте я зараз включу камера плюс гра. Вот у мене. Вот, гру повинні, по ідеї, бачити. От, да? Видно ж? Видно, все супер. Все, будемо продовжувати сюжет. Ну, вірніше, починати. Ми таке особливо по ньому і не просувалися особо сильно. Вот, тому давайте стартувати. Зараз у мене, виходить, локальна гра. Продовжить, так. Вот. У нас день 2. День 2. Складність король джунглів. Я складність не зменшив, тому що, думаю, ну, все-таки нормально. Типу, по складності, начебто більш-менш ок. Не задовбуєшся їсти, не задовбуєшся пити. І, ну, по лікам зараз будемо думати, що робити. Акуратно пересуватися по джунглям, тому що треба все вже кудись вирушати. Вот. В принципі, ми такі базові ці штуки закрили. Я от думаю, зараз, можливо, я половлю риби, вот, ну, чи подобуваємо якусь, в общем-то, їжу, щоб у нас була. У мене ще в минулій серії, в минулому стрімі з'явився жорсткий спис, вот, тому, можливо, попробуємо зараз, не знаю, попробуємо капібару якось зафігачити, або когось такого, коротше, щоб у нас було багато м'яса. Вот. А так будемо в основному кочувати з місця на місце, будемо проходити, значить, сюжет, бо сюжет каже, що обіцяє бути прикольним. Вот, тому якісь такі плани на стрім. Зараз я подивлюсь, чи начебто повинно бути всяке видно, у мене зараз гра загружається. По ідеї, так. Грузись. Що це мене гра за це затупила? Щось мені показується. Ладно, я зараз загрузить. Загрузиш? Щось воно не грузить. Зараз воно загрузить. О, да, завантаження, все. Да? Все? Чи не все? Сейчас, надо почекати. Трошки. Щось довго воно завантажує, наверное, прогрес підгружає. Як у вас вообще справа, поки розказую? Зараз я заодно собі чат відкрию на телефоні, щоб я вас міг читати. Так, бемс. Все. Хоч онлайн напише, що в кінці рандомного стріма роздача гри. Да, ми, до речі, думаємо таке зробити. Я розказував на стрімі по фазмофобії, що у нас будуть роздачі, будуть розіграші на стрімах, для того, щоб, типа, ну, приходили, дивились, да, це правда. Буду таке робити, і активність буде, типа, цей розіграш буде залежати від того, наскільки ти активний в чаті. Типа, чим активніше в чаті, там, чим більше дивишся стрім, тим більше тебе шанси виграти. Тому да, таке буде по-любому. Не переживайте. Так, значить що, да, у мене з'явився такий от дерев'яний спис, получається. Як блокувати? Ой, не надо.
А що я кидаю? Почекайте. А, каміння, боже. Коротше, у мене дерев'яний спис є. Мені треба зробити, я думаю, що зроблю собі велику сокиру, і в цілому можна вирушати в подорож. Давайте, навірно, візьмемо. Ні, подождіть, давайте не візьмемо. Як там класти Q? Я хочу взяти, створити ще один спис, щоб ми могли його теж кидати. Давайте. Та ні. А, ні, не спис. Давайте пошукаємо все-таки каміння. У мене є ж мотузка? Я пам'ятаю, у мене повинна була бути мотузка. А, мотузки немає. Коротше, крафтим собі нормного крафті імперію вже. Реально? Будується. Прикольно, прикольно. Вот. Гоукрафтну теж буде стрім. Скоро, я думаю. Вот, так що теж буде. Він у нас запланований, не пам'ятаю, на яке точне число, але точно він повинен бути. Так, ми акуратно йдемо. Я хочу просунутися от сюди, і мені треба дуже обережно, щоб я випадково ні на якого жучка-паучка не наступив, тому що, знаючи цю гру, тут будь-який комашка будь-яка можете вбити просто легко. Так, я шукаю ліани. Мені треба одну ліану для того, щоб знайти мотузку і скрафтитися, відповідно, сильну сокиру, а далі піти вже по сюжетці. Так, ліани, ліани. О, давайте гриби позбираємо, це теж треба. Так. Так. Ось і ліани, кстати, забираємо. Раз. Забираємо два. Забираємо три. Тут треба прям. О, чотири ще, окей. Тут треба прям слухати звуки, тому що мене, типу, як мене може вкусити будь-хто, тому я буду дуже обережним. І буду старатися не бігати. Ну тут ще безпечно, плюс-мінус, бо стартова локація, але в майбутньому да. Так, і треба ще знайти. Так, гриби ми теж збираємо, вони нормальні. Так, і. Подождіть, блокнот, щось нове? Кам'яна пастка, так. О, гніздо папуги. Нічого себе, прикольно. Так, щас, невідомий гриб, невідомий гриб, це понятно. Мені треба знайти допомогу, дізнатися, що трапилось з моєю дружиною Мією, яка пішла. Привіт, шафті. Яка пішла, в общем, до племені сама, теж придумала. І, коротше, мені треба зрозуміти, що з нею трапилось взагалі. Типу, тому що вона мене кликала на допомогу в рацію, а я на допомогу не прийшов. До речі, в мене ще в шлунку паразити, їх треба якось вивести звідти, тому що в мене біда буде з ними. Так, ми що робимо? Ми кладемо Q. Ми беремо, нажимаємо "створити", беремо сюди, кладемо камінь і сюди кладемо мотузку. Створення. Все, велика важка сокира у нас буде для того, щоб цей. Я таки не пам'ятаю, про що гра, в чому прикол. Коротше, гра, взагалі, це виживач. Виживач, в якому в тебе є, типу, інвентар, в якому в тебе є, от, щас покажу, характеристики. От, бачиш, у мене, типу, ой, у мене біда по цим. Що це, жири, білки, вуглеводи, що це? Коротше, тут треба слідкувати за своїми показниками. Вот, і тут є сюжет. Типу, у мене є дружина Мія, вона, типу, покликала мене в поселення племені, напевно, чого вона боялася, від чого я тікав. Типу, факти. Ми 30 день у нас експедиції, 33, да? Мій зошит залитий водою, у мене немає ніяких запасів, Мія не відповідає. Тобто нам треба зрозуміти, що з нею трапилось, бо вона кричала нам вроді гриби від паразитів на колоди спавняться. Оці, напевно.
Руді гриби. Ну, давайте з'їмо. Да, nice. Nice, все супер, ура. Їсти. Так, а давай дивитись, 5 вуглеводів, 5 вуглеводів. Так, треба все поїсти, коротше, ці гриби, тому що мені треба відновити запас вуглеводів. І ми зараз йдемо шукати, в общем-то, цю Мію. Да. Давайте я зараз швиденько зловлю рибку, щоб у нас була. Оп. Так, і мої одразу, я думаю, що в мене по їжі взагалі? Три риби. По білкам я щас гляну швиденько. Кокосова миска, порожньо, порожньо. Створення. А, з неї можна щось створювати. Ладно, я пропоную поки залишити місце. Так, у мене по їжі є три великі риби, три кокоса. По характеристикам нормально. Мені здається, що можна. Давайте зараз. Це вечір уже чи ні, ще не можна? Жовте — це вуглеводи, фрукти треба їсти. Ну, або гриби. Я от грибами теж відновлю їх. Давайте тоді зараз я дочекаюсь ночі, так? Чи ні? Мені просто би поспати, бо вночі шастить не дуже прикольно. Але ладно, пішли, поки, навірно, пошукаємо якусь їжу, і мені треба бажано ще знайти рослину спеціальну, яка допоможе мені хілитись. Вот. Бо в мене є кілька пов'язок, але бажано знайти обучалка по виживанню, света нету. Троє суток. <laughs> На жаль, на обучалки на такий випадок немає. Надо. Нема туторіала. Де туторіал? Надо проходити самому. Коротше, у мене є отака от штука. Отака молінерія. Вона допомагає перев'язувати рани. Але, типу, тютюн, ось мені треба знайти тютюн, який є властивості у нього проти отрути. От, тому, якщо побачите рожеву квітку, кажіть. З білками червону рибу. Да-да-да, я от якраз рибу хочу дорого насмажити. Але я не хочу її, типу, всю смажити, бо вона, я так розумію, не портиться в сирому вигляді, в такому, в неї немає, типу, як, ну, типу, немає показника, як це, свіжості, да? А коли вона готова м'ясо, то вона починає портитись. Тому я не хочу спішити її жарить, смажить. Я хочу по. Які звуки. По мірі потреби, коротше, її посмажить. О, тютюн. Ідем. А от і тютюн. Мені він треба, і мені треба його. Давайте я так зрубаю, навірно, його. Понятно.
Stupid piece of shit.
Ні, це ж тютюн. О. Так, невідома трава берем. Берем, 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 берем. Нема місця в рюкзаку, серйозно? Так, купка листя. Хорошо, давайте знищити. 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 Ладно, викидаємо, коротше. Мені треба забрати. Так, щас. Невідома трава раз. А як немає місця в рюкзаку, зачекайте. Камінь, перо, птаха. Окей, давайте кокос, значить. Викидаємо, викидаємо, викидаємо. Беремо невідома трава. А в чому немає місця в рюкзаку? Можливо, тут мені треба? Ні, в мене тут вільно, тут теж вільно. Не знаю, давайте отак перекладемо тут все. Якщо це впливає, я не знаю. Невідома квітка. О! Окей. Так, кокосова миска, невідома трава. Хорошо, ми її взяли. І ми можемо з неї створення зробити пов'язки, правильно?
Не дуже щось розумію. Я думав, з неї єдині пов'язки робляться. Окей, обідно. Рейджей жил в своєму репертуарі? Ти про що, мікроволновка? Не дуже. <laughs> Завтра школа на 8 років, от біда. Да. Це не тютюн, це фіолетова. Тобі треба червоні квітки, маленькі дзвіночки. А, зрозумів. Так. Бідний кокос. Та там пустий кокос уже, все. Там уже нічого їсти даже. Так, давайте ще траву назбираємо випадково. Ось ліану. Так, значить. По-перше. О! Зміюка, подождіть. Подождіть. Я тебе бачу. Отож ж. Так. Потрібне лезо. Окей, я не буду її кромсати, мені вона, в принципі, не треба. Мені треба зараз збирати грибів, вернутися додому, посмажити, поспати, і потім ми вирушаємо кудись. Ой, тихо. Куди нам треба? Пташине гніздо. Отримайте, що взяти. Окей. Так, оце що у нас? Це у нас просто квітка, да? Понятно. Нічого корисного. Так, подождіть. О, можна деші робити? Я не знав. Прикольно. Почекай, там ягоди я бачу. Тебе не пустий кокос, м'якоть їсти можна. Ну це я бачу, да, в мене саме пустий є. О, невідомий фрукт. Фрукти можна їсти, начебто я чув. Ящерка була, бачив? Так, окей. Тихо. Змія? Ладно, я не буду туди підходити. Так, окей. Все, ходімо додому. Коротше, спати і шукати собі. Ну, і смажити їжу, як тільки дощ пройде, звісно ж. Так, я акуратно. Ой! Павук! Павук, тихо. Отак не замітив, все, він би мене вкусив. І все, було б біда. Гніздо вкрав. Як так-то? А не, нічого страшного, нове зіб'ють. Нічого страшного, не <laughs> переживайте за них, я думаю, вони не пропадуть. Да, я знаю, що, типу, мале лісо робиться з двох каменів, я вже його робив, мені просто воно, типу, особливо не треба, там шкура максимум з неї, мені здається. Хоча м'ясо, мені здається, теж можна з неї зібрати. Так, це колода, окей. Так, викидаємо. Пов'язка плюс малінерія, тютюнова пов'язка. А, все, я зрозумів, начебто, хорошо. Так, дощ пройшов? Да, пройшов. Давайте спати. Я пропоную, да? І що в мене по... Да, давайте спати. От, спимо, коротше, до ранку. І потім цей. Завтра шортс буде. Шафті, ти, по-моєму, тільки один скинеш, да, чи два? В плані вуглеводів самий топ — це банан. Один банан дає 25 вуглеводів. Ого. Так, ми ще раз спимо. Нормально, кстати, банан валить вуглеводів.
Я теж на днях шорти познімаю, я планую завтра це зробити, бо в мене просто світло так в таймінг виключають, що це, ну, просто жесть. Ти просипаєшся, нема світла.
So hungry.
Ой, тепер не їсти. Стоп, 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 так, їсти. Що ми їмо? Ой, все їмо, коротше, все їмо. Так, давайте, значить, їмо що? Невідомий фрукт. Зіпсований. Понятно. Ладно, давайте так, їсти. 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 Гриби теж. Ладно, давайте гриби почекаємо поки. Мені треба жорстко білок. Давайте ми розібрати рибу. Розібрати ще одну рибу. Блін, вже немає місця. І розібрати ще одну рибу. Старий закинув, перший пропустив. А, все, я поняв, да-да-да, окей, я тоді гляну. Я закину ще другий тоді завтра. Да, от, ну, типу, зазвичай так і є, що, типу, світла немає, коли ти є вдома, вірніше, навпаки, світла немає, коли, да, коли ти є вдома, коли світло є, вдома немає, це факт. У мене завжди часто дуже так, тому да. Що таке? Так, окей, єсть. І підпалюємо вогонь. Так, багаття. Дальше ми кладемо, значить, сюди їжа раз, їжа два. Давайте заодно поп'ємо, да? Ми ж хочемо пити, хочемо, звісно. Пити води. Я бачу там ще цю аравану, тому ми її з'їмо. Так. Зараз ми будемо ловити їх. Ну-ка.